Хто з українців не любить Карпати? Карпати – це не просто гордість і природне надбання українського народу. Це те природне явище, від милування яким просто вибухає мозок. Але це був ліричний відступ. А ми продовжуємо подорожувати зоопарками України. І з вами я, Олена Новікова. Вітаю! Сьогодні у нас з вами екскурсія по дивному осередку. Це не просто зоопарк, це етнопарк «Гуцулленд». Що тут є цікавого, які тваринки існують на його території і чим розважаються дітлахи, вам розкаже Степан Котула, менеджер Гуцулленду.
Доброго дня, вітаю вас на території нашого прекрасного етнопарку. У нас е, на території етнопарку знаходяться стародавні хатки. Це поєднання е, історії е, культурної спадщини Гуцульщини з контактним зоопарком. Е, ми були засновані у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, нам цього року було п'ять років, і в нас на території знаходяться багато локацій, е, стародавні хати, які перевезені з різних куточків Карпат. Кожна хата присвячена певній тематиці, в ній розповідається про життя, побут гуцулів і бойків, які проживали на сучасних територіях. У нас хатки є в автентичному виді збережені, яким більше ста п'ятдесяти років. Також є звірі, овечки різних порід, дорпери, вівці Святого Якова, бордерлейстери, карликові вівці, також багато порід кіз, це бурські кози, камерунські карликові кози, валійські кози, єлані, олені плямисті і козульки. Також є шотландські корови, сіроугорські корови, альпаки і страуси ему. Також є пташки, але вони вже більше, ну, це так.
Я упіймала першого представника цього неймовірного зоопарку. Як і я, кожна дитина його може упіймати, погладити і погодувати травичкою, і отримати неймовірне задоволення. Як ви вже зрозуміли з інших передач, що це моя слабість – помацати кожного, кого можна помацати в таких осередках. І погодувати, кого можна погодувати. Пан Степан, можна погодувати і чим?
Це наші перші е, тваринки, які зустрічають гостей. Вони бігають по території, їх можна, е, по, як ви кажете, погладити, погодувати. Е, ми на території парку продається корм екструдований зі злаків, також овочевий, капуста, морква і буряк.
А от скажіть, я бачу тут людей, ну просто прірва. Якщо кожен погодує, не може такого бути, що перегодовують, хворіють тваринку чи ні?
Звичайно, ми слід... у нас є норма, певна, на день. Ми слідкуємо за, за цим, тому що, як ви кажете, козочки можуть, ну, тварини можуть пере... переїсти, і ми це чітко відслідковуємо, тому що все має бути в міру і щоб не шкодило тваринкам.
Камерунська коза – стародавня порода, приручена людьми кілька тисяч років тому в країнах Близького Сходу. Відмітна особливість виду – невеликі розміри у порівнянні з більш великими родичами і висока адаптація до будь-яких погодних умов. Ці мініатюрні кози, забарвлення яких коливається від карамельних до темно-коричневих кольорів, від попелястого відтінку до вугільно-чорного. Вага самців становить сімнадцять-двадцять п'ять кілограмів. У самок цифра варіюється в межах п'ятнадцяти кілограмів. У висоту карликові кози досягають пів метра, а довжина тулуба може доходити до сімдесяти сантиметрів, включаючи маленьких, що стирчить вгору хвіст. Камерунські карликові кози – довгожителі. У відповідних умовах і відсутності факторів, здатних привести до хвороб, тварини можуть прожити близько двадцяти років. Вони прості в утриманні, у них ласкавий лагідний характер, до того ж вони практично не схильні до захворювань, типових для рогатої худоби. Легко піддаються дресируванню. І в разі прийняття рішення завести у себе вдома таке створіння, можна привчити їх справляти свої природні потреби в спеціально відведеному для цього місці. Пан Степан, скажіть, що я за істоту годую таку прикольну?
Ви годуєте самця валійської кози. Це, ну, воно називається оригінальна порода Black Neck, це швейцарська порода кіз. Вони, бачите, вони поділені навпіл е, білим і чорним кольором.
Ага, а я так розумію, він тут е, головний самець і в нього, і в нього гарем? Чи їх тут багато самців і багато самок?
Е, ну, є три сам, ну, дві кози, одна кізличка маленька і теж самець.
Угу. Угу.
То у нас їх є п'ять.
А самці між собою не б'ються?
Ні, товаришують, ось живуть разом. Якось вживаються.
Вживаються. Добре.
Все. О, бачите?
Тільки відвідувачі, якщо ви, якщо ви приїдете і захочете погодувати цю дивну істоту, бійтеся рогів, яким він може вдарити, і буде дуже боляче.
Для цього є таблички. Обережно тварина може вдарити. <laughs>
Вівці Святого Якова – унікальні тварини і рідкісні тим, що ростуть у них чотири роги, два як у вівці, два як у кози. В даний час ця порода широко поширена в Англії як декоративна. Віддає перевагу сухим високим місцевостям, найкраще почувається в гористих районах Шотландії. Харчується різноманітною трав'янистою рослинністю, дуже любить сіль. Тривалість життя дванадцять-вісімнадцять років. Вівці Святого Якова – древня і рідкісна порода. Ця порода відрізняється невибагливістю до кормів і погодних умов, добродушністю. Згідно з легендою, предків цих овець в Англію завезли вікінги. Ось чому в них така щільна і груба шерсть та незалежний характер. Скептики стверджують, що цього бути не може, тому що вівці Святого Якова довгохвості, а вівці вікінгів короткохвості. Ще є легенда, яка свідчить, що овець завезли з Іспанії, і є навіть місцева назва породи – іспанська вівця. Бачу таких гарних корівок. Розкажіть, хто тут живе в цьому вольєрі?
Тут у нас е, знаходиться шотландська корова, порода Хайленд, е, самець і самиця. Десь, до речі, скоро повинно бути телятко.
Ой, прелість.
Так, так що.
А я так розумію, не дивлячись на те, що в нього такі роги великі, все одно відвідувачам дозволяється поспілкуватися з цими тваринами.
Звичайно, ви можете їх погодувати кормом, е, який продається на касі, і в цьому, по суті, полягає спілкування з тваринками і саме контакт.
Я так розумію, профіль Гуцулленда – це ну, дозволяти відвідувачам спілкуватися максимально з тим.
Звичайно, звичайно. Є, є тварини, які, ось бачите, підходять до вас. А, і таке може бути. Ну, повірте, якби у вас був корм в руці, вона би таке не зробила. <laughs> Вони цікаві своєю чілочкою, зачіскою. Такі людям дуже подобаються. Очей не видно і...
А люди не можуть ніякої шкоди заподіяти тваринкам? Чи таке буває все-таки?
Та ні. В нас в парку мається на увазі?
Безпечно, так?
Звичайно, ну тобто всюди і тваринка не може зробити, тому що у нас є всюди попереджувальні таблички. У нас є валійський козел, який може вдарити, але це, я думаю, не треба.
Ні, я думаю, треба говорити, бо відвідувачі, цей зоопарк, не цей зоопарк, будь-яка тварина, яку ви побачили в зоопарку, в Гуцулленді, яку ви просто побачили в лісі. Майте на увазі, що застереження одне – не знаєте, не лізьте, і все, що ви бачите дике, може заподіяти... А! Дубль два. Тобто, глядачі, ви побачили, будьте максимально обережні при контакті з будь-якою твариною, навіть з тією, яку ви знаєте в обличчя.
Сіра угорська порода є корінною для Угорщини. Здавна вона відома і використовувалась в середні віки як тягова порода. В даний час вона просто розводиться як туристична пам'ятка або як генетичний банк. Крім інших якостей, ця порода дуже відома як е, дуже стійка до різноманітних захворювань, які можуть уражати інші породи рогатої худоби. Судячи е, з цієї території, це, мабуть, чийсь вольєр.
Так, все вірно. В цьому вольєрі у нас мешкають е, лань європейська. Е, у нас їх є дев'ять осіб, е, сім старших і двоє маленьких е, тогорічних. Також тут є плямисті олені, два самці і дві самки, і муфлони.
Вони не воюють між собою, не ділять територію.
Ні, ні, дуже, дуже класно вживаються, сюди підходять до, до людей, тут можна їх погодувати, погладити. І,
А до речі, яка територія цього вольєру?
е, взагалі всі вольєри займають орієнтовно два гектари площі.
Тобто два гектара природної території з джерелами, з травкою.
Так, звичайно, в, в лісі, так, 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 з усіма потічками і, по суті, тут відтворене їхнє природне середовище.
Ну і розмножуються вони теж дуже гарно, я так розумію.
Звичайно.
Їх розмноження свідчить про те, що їм тут дуже гарно і вони почуваються себе як вдома. Лань європейська, а саме зараз ми бачимо самця, це Червона книга України. Цікаво, що латинська назва цієї милої тваринки – дама. Зазвичай лані дуже мирні тварини. В цьому вольєрі вони уживаються з муфлонами і поділяють територію дуже мирним шляхом. Але під час гону самці дуже збуджені, ревуть, копають ями в землі, брьохкаються в вогні спеціально зроблених ними копанок. В цей час лані обох статей хрипло хоркають. Самці б'ються між собою за самок. Ті ж, окрім голосу, ніяких інших ознак збудження під час гону не проявляють. Під час боїв програють звичайні молоді трьох-чотирьохрічні самці. Серйозні травми внаслідок турнірних боїв трапляються зрідка, найчастіше самці ламають роги. Переможний самець гуртує навколо себе гарем з кількох самиць. Втім, стереже їх не так пильно, як благородний олень. За час гону успішний самець запліднює п'ять-сім, рідше десяток чи більше самиць. Лань легко утримується в парках, вольєрах чи в інших напіввільних умовах. Тварини легко звикають до людей, годівниць, легко підманюються, беруть корм з рук тощо. В цілому лань поступається силою та швидкістю благородному оленю, але це спритна тварина, що добре стрибає і може долати перепони до двох метрів заввишки.
Коли наш проект «Зоопарки України» знімає якийсь зоопарк в центрі міста, не завжди, але дуже часто там є акваріум. Ну, це така родзинка свого роду зоопарку. Якщо, я так розумію, у вас замість акваріума є природне озеро, в якому плаває щось дуже-дуже велике і приємне.
Так, це наша родзинка. Тут плаває форель карпатська, або ще її називали пструх. Вона водиться в чистій воді карпатській. І тут так, так само ви можете побачити саме форель.
Я так розумію, її тут не ловлять, вона просто тут живе, як в акваріумі.
Ні, ні, ні. Воно просто собі живе, так, все вірно.
Я так розумію, форель тут почувається гарно, бо е, вона живе в проточній воді, і я так розумію, що це якась природна водойма.
Так, все вірно. Е, ну, ми викопали це озеро самі, але воду беремо з джерела, ну, з, з потічка, який тече вгорі. Ми зробили водозабірник і вже звідти поступає чиста водичка, тому що форель саме хоче чистої, наповненої киснем води. У нас є аератори і фільтр-станція для того, щоб озеро було очищено і вона себе комфортно почувала.
І я так розумію, з джерела вона отак от протікає і далі витікає десь в якусь річку гірську.
Так, так. Є, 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 в нас є перетік, далі воно все стікається в, в, вниз по течії.
До Європи цесарки потрапили ще до нової ери з африканської держави. Проте з ряду причин загинули і лише у п'ятнадцятому столітті західноафриканська дика форма цесарки була знову завезена з Гвінеї в Європу португальцями і одомашнена. Звичайні цесарки отримали свою видову назву з грецької міфології. В Україні цесарки з'явилися лише у вісімнадцятому столітті як декоративні птахи. А ще цих родичів домашньої курки дуже люблять в наших господарствах. За те, що існує така легенда, нібито це єдиний птах, який може з'їдати колорадських жуків. А може, це не легенда. Якщо, дивлячись на цих вуханей, ви вагаєтесь, це заєць або це криль, подивіться на їх задні ноги. Звичайно, це кролик, бо заєць і паркан такої висоти будуть несумісними.
Радська вівця – це дуже дивовижна порода овець з надзвичайними спіралевидними довгими рогами, які не мають не одна порода домашньої худоби. Ці роги можуть сягати довжини до п'ятдесяти сантиметрів. Гвинтові ріжки стирчать майже прямо вгору з верхівки голови. Порода радська належить до витривалих тварин і часто використовується в схрещуванні через її здатність передавати цю живучість своїм нащадкам. Порода унікального зовнішнього вигляду та тихого характеру зробили її популярним видом для тих, хто захоплюється тваринництвом. Дорпер – це порода вівці, яка походить з Південної Африки. Вона виведена в тисяча дев'ятсот тридцятому році з двох порід – Дорсет Дорн і персидської чорноголової сомалійської вівці. Назва вівці дорпер походить із поєднання перших літер обох вихідних порід овець – Дорсет Горн персидською чорноголовою. Метою виведення даної породи було адаптація її до посушливих умов регіону. Так, звичайно, це був не просто зоопарк, але задоволення ми отримали точно не менше. Нагадую, це був етнопарк «Гуцулленд», що на Буковелі. З вами була я, Олена Новікова. Зустрінемось у нових мандрах зоопарками України на телеканалі «Фауна». На все добре!